З моїм другом Сашою про Майнкрафт. Будуємо місто в Майнкрафт.
Всім привіт. Ми
Добудує, добудовуємо.
сільпо вже построїли.
Ось дивіться, ви в другій частині, напевно, бачили ну, ці наші постройки всі, які ми зробили, построїли. Ось дивіться, я зараз вам все покажу. Від початку до кінця. Спочатку ми строїли, я строїв в цей
Поліцейський участок.
поліцейський участок, зараз вам його покажу. Мій поліцейський, ось мій поліцейський участок. Ось він, бачите? Такий гарненький. Гарненький. Ось це Сашині хрущовки дві. Т Ц і А Т Б, яке построїв він. Дві хрущовки його, Т Ц. Ось сільпо, яке ми, ми строїли і достроювали. Да, Саш?
М, да.
А ось спортзал. А там Саша бігає.
Він строїть воєнну базу вже.
А, добре, тоді. Саша, де мені строїть, на якій стороні спортзал?
Ну, порекомендую тобі строїть біля сільпо. Бачиш, вот тут, вот тут, вот тут.
Було сільпо?
Отель, да, отель. Бачиш там, де я стою? Між сільпо і поліцейським участком.
Саш, зроби день.
Бачиш мій нік внизу?
Бачу.
Отам строй.
Саш, зроби день, будь ласка.
Добре, зараз зроблю. Все.
Все, дякую.
Все.
Саш, ти ж говорив, що моби не будуть появлятися.
А, зараз зроблю мирно, сложності не буде. Що це? Так, мирно, все. Все, мирно, не буду спамитись.
Все?
Я поки строїть піду.
Добре, я теж. Сільпо є у нас. Я хочу поки що піти, хочу касу там зробити. У тебе є моди на продукти?
М, Поки що нема, ну потім скачаю.
Ну, пошукаєш шапку.
Да, у мене є мод на воєнну техніку, можеш глянути. Я зараз до тебе приїду. Саш, ти де? Виходь, сільпо. Хм.
Нафіга?
О, зараз.
Саша.
<laughs> Ну, сідай.
Давай покатаємося. Ну, іде.
В танку.
Та ні, є- де ті штуки?
Ну, ну сідай, молодець. Я тоже сижу, я сзади, управляй танком, Саша.
А. Ти знизу?
Ну, я пока слізу, я пока слізу, мені треба строїть пока оцю воєнну базу.
Я теж. Мені треба строїть.
Вилізь.
Мені треба строїть. Забери, забери дощ.
Дощ заберу зараз. Що я зараз буде. Воєнна база строїться.
Так. Так, ціль в мене буде е, готель. Кирпичний. Блок цегли. Цегличний. Дорогі друзі, ви мо... Дорогі друзі, ви можете е, писати якісь питання, а, а потім ми в іншому відео
І підписуйся на канал.
з Сашою. Підпишитесь на мій другий аккаунт, ну, в Телеграмі.
На.
Ну, не другий, а просто аккаунт в Телеграмі.
І на YouTube.
Можете там писати питання, а я в Ютубі буду відповідати, відповідати на ваші питання з Телеграма.
Да. Сейчас чат создасиш, да?
Да. Ну, можете під- за... писати такі питання. Давно ще я дружу з Сашою Левчуком. Що?
Нічого.
Ще. Саш, можеш прогнати, будь ласка,
Кого?
цього продавця з.
О, продавець зараз не проблема, зараз ми. Ну, конечно, не скачав я на мод на оружие, но шукав я його.
Щоб стріляти в цього продавця?
Ну, не именно на цього конкретно, а на того. Ну ти строй, строй.
А, все, він пішов.
Пішов. Не, його, ну, ну. <laughs> Ладно, давай. Воєнна база буде.
Скільки, Саш? тисяча чотириста додати. У мене скільки? Ліза, скільки тебе? чотириста шістдесят. І додати. І в мене скільки? п'ятсот. дві тисячі триста шістдесят.
Ми того року скільки? тисяча п'ятсот максимум. Чого? Вони збирають всі з копійками.
Е, Дуже строю.
Скільки ви минулого разу?
Железні двері поставили, щоб не пробралися.
Нічого собі, це дві тисячі триста.
Так, я хочу піти обустроїть.
Типу строю.
Построїть каси і для продуктів. Саш, може тебе є мод на продукти пошукаєш?
Пошукаю я в розетці. Пошукаю, пошукаю.
І мод на спортивне обладнання.
Хорошо. Уборка модов, да.
дві тисячі триста шістдесят.
Може, я скачаю цю програму для модів? Може, мене, може вона в мене є, я пошукаю, окей?
Хорошо, пошукаю.
Може, в мене є ця програма і там ці моди.
Ну, хорошо, отлично. Я пока буду строить военную базу.
Я покажу обустрою.
Ми заробили дві тисячі триста шістдесят.
Так, тут буде каса.
Всі, хто здали, ярмарку дві тисячі триста шістдесят.
Ой, я, Саш, я літаю. Можеш глянути, вийти в сільпо і глянути. На сільпо літає вертольот.
На сільпо.
Да.
Дівчата на букет? Ну, дівчата на букет дали
Подивись, наверху. Наверх.
<laughs>
Я спускаюсь. На сільпо, Саш, на сільпо. Все, я спускаюсь.
А ти що там построїв всю пл- площадку?
Угу.
Хорош, я пішов е, робити касу. А що таке каса?
Ну, знаю, це хто не знає. Там, де розплачуються ж.
Да, ми ж ходили в магазини і на касі розплачувались. Тож не на базарі, Саш.
<laughs> Ну, да. Ладно, строю. Ой.
Хуйня якась. Хуйня. Знаєш, що таке хуйня?
Строим.
Матюк.
Воєнна база.
Жалко, що немає маленьких этих штук. Це каса буде. Щось у нас завелика каса. Ладно. Така є, така і буде. Не жалуємося.
Хорошо.
Не жалуємося.
Хорошо.
Так, це каса.
Написали, що завтра чотири уроки буде.
Чотири урока?
Може, ти все-таки прийдеш?
Ладно, я прийду.
Спасибо.
Скорочений день?
Да, завтра. Завтра чотири. Не, не, потім, короче, гляну.
Ладно, я прийду завтра.
Прийдеш, спасибо.
Єбать, мене на школі не буде. Я не буду я не буду. О, є,
Так строю.
Оце каса? Ні, це якесь.
Строю воєнну базу.
Воєнна база, воєнна база.
Я зараз гляну, як в тебе строительство йде.
Чого?
Ну, тут же ти строїш, да?
Що?
<clears throat> А ти? Зараз.
Ну, я ж обустраюю цей.
Сільпо, да?
Да, ж касу хочу.
Можеш вийти в сільпо глянути, яка там в мене воєнна база строїться. Виходь, виходь. <clears throat> Можеш глянути. Прикольно.
Блять. Ну, вибачте за матюк.
Давай, тут так. Вперед завжди. Бачиш? Прикольно, да?
Да, бачу. Прикольно.
Строїмося. Ну, я поки буду строить.
Так, ви нічого не чули, нічого не чули, і за- все, і все забудьте про цей матюк. Все. Більш не буду.
Більш не буду.
Ну, при підписниках, Саша. Що смішного?
Ну, нічого, хорошо.
Ти сміє... Ти просто смієшся.
Просто так, нічого.
О, все, тут каса есть. Так, тепер оці штуки для продуктів.
Мгм. Тут будуть танки, короче. А наверху воєнної бази вертольотна площадка. І ще построю аеропорт для истребителей.
Істребителі.
Ну, у мене немає цивільних самолітів, у мене тільки истребителі є.
Цивільних.
Ну,
Ти цивільний?
я не знаю.
Ну.
Обычный гражданин, що ти тут?
Гражданин. Ну, цивільний гражданин, це є чи цивільний.
Нет.
Да, блін, понятно. Оці штуки, оці е, віражі для продуктів не вийде зробити. Куб, куби зовсім великі. Не получиться. Ладно, я завтра прийду.
Хорошо. У школу, да?
Да.
Хорошо, спасибо.
Завтра чотири урока.
Нічого, і так вижив. <laughs> Тут це і наоборот хорошо.
Завтра ще можна буде в Майнкрафт грати, може, не- нічого не будемо робити на якомусь уроці, да?
Да.
У нас все одно останній урок англійської. Що ми там будемо робити?
Угу.
От що ми там будемо?
Молекулы писать. Молекулы.
Молекули на англійській мові.
Ні. Завтра немає англійської.
Да, нема англійської завтра.
Ладно. Хай же буде так, я пішов строїти спортзал.
Так, я буду зараз підлогу робити в своїй воєнній базі.
Хорошо, що моби, монстри не появляються, но моби, звірі появляються.
шістдесят один, дев'яносто п'ять.
Що ти говориш?
Це координати. дев'яносто дев'ять. Наш тобі мішать. Так.
Ладно, все, я буду починати сні... строить.
Ну, ну, продовжувати, продовжувати.
Продовжувати строить.
Так, де це? Мінус п'ятдесят дев'ять. Ні, п'ятдесят дев'ять ні, то не те. тридцять шість мінус. Так, так, так. Угу.
Донати. Донатить.
тридцять шість мінус. тридцять шість мінус п'ятдесят три, дев'яносто вісім.
Блядь. Бляха.
тридцять шість мінус.
Муйня. Воно. Ого. Блін, воно щось торкається. Трохи. Тут торкається. Ні, треба, щоб не торкалося.
Так, все, замінив, отлично. Так, воєнну базу вже так, осталось тільки освещение і завести сюди всякі оружие. Так сказать. <laughs>
Рубчупшин. Рубчупшин.
Так, строим. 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 Так, забор, забор треба було. Не для воєнної бази, це просто на нього поставити освещение.
Сьогодні хорошенький денек.
Це сохранить.
Може завтра, може в суботу буде хороша погода, то зустрінемося біля трашу.
То, то може відео знімемо, да?
В суботу?
Да, можна ж попробувати, да?
Да, ми ж знімали в суботу. А ні, ми просто грали в Майнкрафт.
Да, а в суботу може знімемо відео.
Да, третю частину.
<clears throat>
Ну що, Саш, ну все, ми закінчуємо, дорогі мої підписники, всім пока.
Давай прощайся. Уже урок пока.
Всім, всім пока, у нас вже урок. Всім пока.
Да, завершай відео.
Саш, допоможи.
То давай завершай.